Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі Готуємо разом з Аллою. Сьогодні ми з вами приготуємо неймовірно смачну та цікаву страву картопляні деруни з вареною ковбасою. Такі деруни з'їдаються відразу. Беремо вісімсот грам картоплі, чистимо та натираємо її на крупну терку. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Далі беремо чотириста грам вареної ковбаси будь-якої та натираємо на крупну терку. Беремо одну велику цибулину або дві середніх та нарізаємо дрібненько. Висипаємо цибулю до картоплі з ковбасою, виливаємо три яйця, додаємо сіль та чорний перець за своїм смаком. Висипаємо борошно п'ять столових ложок та добренько все перемішуємо. На сковорідку викладаємо по одній столовій ложці дерунів та формуємо з них оладки. Смажимо деруни з обох боків по одній-дві хвилини. Перші деруни вже готові, вони неймовірно смачні, ароматні та ситні. Всією родиною з'їдаються за п'ять хвилин. Якщо у вас в родині хтось деруни не любить, то саме ці деруни вони полюблять, тому що вони неймовірно смачні виходять саме з вареною ковбасою. Друзі, я бажаю вам приємного апетиту та чудового настрою. Давайте готувати разом. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобався мій рецепт. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Ой, це така смакота, дуже й дуже смачні деруни із вареною ковбасою. Смачного вам!